Кажуть, що у боротьбі усі засоби важливі. На черговій сесії Дрогобицької міської ради, яка відбулася тридцять першого січня, новий засіб у політичній чи то громадській роботі використала пані Лідія Надкринична. І цим методом стали курячі яйця, які активістка запустила доволі прицільно у міського голову та посадовців, що сиділи біля нього. Перепало і депутатам, а також планшетам для голосування, кріслам, підлозі, стінам та, що насправді дуже сумно, Державному прапору України. На місце події прибула поліція, яка зафіксувала деталі цього трагічного і водночас комічного випадку. Причину своїх дій активістка пояснила телефоном.
Алло.
Пані Лідія, добрий день, це дьорка Олег.
Добрий день. Так, Олег.
Скажіть, будь ласка, можете прокоментувати, що відбулося для сюжету, що відбулося в сесії міської ради і чому тут у підсумку тут все в яйцях, все, все брудне?
Ну, ну, в принципі, можна було прокоментувати, що відбулася провокація. Так як вони е, в, в оману вводять людей, що вони знижують, знищують престижність гімназії, тому що я перед тим, як відбувалася оця моя, е, ну, як то акція, можна так назвати, я перепиталася, що вони в, значить, вносять зміни в бюджет тільки сто тридцять тисяч для мало, е, як вони казали, соціально незахищених е, дітей.
Угу. А це причина була, це власне питання гімназії чи питання гімназії?
То є питання гімназії.
Ага. Але, але навіщо, навіщо кидати яйцями і це все робити?
То є суто питання гімназії.
Чи немає інакших методів?
Ну, то не треба було привернути увагу, на, то, напевно, треба було просто повернути.
А, але це, ну, але розумієте, що це є типу відповідальність, яка карається там, не знаю, кримінальним чи адміністративним кодексом, бо це так, ну, так не робиться.
Ну, вони кожної сесії, розумієте, коли неправомірно вони чинять, ми стараємося не то, що зірвати сесію, а провести її в правильне русло, законне русло.
Але, але я не думаю, особисто не, не вважаю, що <laughs> кидання яй, яй, яйцями там службовців це є привернення в правильне русло, це просто порушення там громадського спокою, там, порядку.
Я розумію, я е, громадського порядку, але не дати їм вести незаконне рішення в дію. Розумієте, якщо б вони проголосували, вони звертають увагу на те, щоб йти до суду, скасовувати рішення. Для чого скасовувати рішення потім? Вести людей до, по судових тяганинах, якщо можна, заздалегідь, кажуть, не допустити неправомірне рішення. Яка нас
Скажіть, будь ласка, пані Лідія, а вас е, вчительська, е, вчительський колектив уповноважив, якби представляти їхні інтереси?
Мене батьківський комітет уповноважив.
Батьківський уповноважив.
Батьківський комітет уповноважив, е, просто, щоб був поділ класів.
Угу, угу. І ще я вам хочу просто сказати, що в процесі цієї акції постраждав державний прапор. І так.
Мені нічого про це не відомо. Державний, державний прапор я не мітила і не чула, що було би зверху шумства. То може, напевно, вони може спеціально щось зробили, але я нічого, державний прапор я не мітила.
Ну, там, власне, він є весь заляпаний, власне, тими Скажімо так, яйцями?
Е, якщо передивитися уважно відеофіксацію, де я чітко, я ще сповна розуму, я знаю, що я в Кучму, в Куслика, в Хруща, но не в прапор.
Прокоментувала ситуацію і представниця батьківського комітету гімназії.
Я не можу нічого сказати, ми не домовлялися, і я е, не знаю, що це за інцидент виник. Я е, виступала від батьків, е, від батьківського комітету. Ем, про це ем, ну, я сиділа, якось навіть не зауважила. Сама задумалась над цим інцидентом, як то сталося. То, очевидно, такий сплеск емоцій.
От вона... Хто вона така? <laughs> Чому вона була на сесії?
Я не знаю, питала, мабуть, громадська діячка, очевидно, її теж болить це питання. Я достеменно не можу пояснити, я просто зараз поцікавлюся.
Пані Лідія Надкринична каже, що вона уповноважена батьківським комітетом представляти їхні інтереси на сесії міської ради. І цікаво було б почути, чи насправді так є.
Мені про це невідомо. Я, моя учениця вчиться в другому класі. Я знаю батьківський комітет оцього другого класу. Я про всіх батьків не знаю з гімназії, мені про це невідомо.
А ось і позиція міського голови.
Спровокувало те, що в неї не вийшло, що ми повністю, абсолютно все роз'яснили людям. І все.
Ну, я наскільки знаю, їхнє питання мало, ну, мало затверджувати.
Затверджувати їхні питання. І вона, зрозуміючи, що вже програє, що все, все зрозуміло, хто є хто. І вона почала от вже неадекватно.
А, а не постраждало ніяке обладнання там?
Постраждало, от подивіться, комп'ютери, постраждали планшети, постраждали ці всі. А спровокувало це все одна безнаказаність. Я радий в тому, що в цьому не брали участь ні викладачі, ні е, батьки гімназистів, ніхто, а брали участь риночник, який до того не має ніякого відношення, яка все робить для того, щоб знищити Дрогобич, щоб знищити Дрогобицьку громаду. Я би дуже хотів, щоб не суди, а щоб громада в першу чергу оцінила такі вчинки і поступки, тому що все, що робиться в Дрогобичі, є дуже багато позитивів. Що, що негативу, ми можемо сідати і нормально домовлятися. Критикувати, то нормально. Сварити де треба, це теж нормально. Но громада ніколи не опускається до рівня брехні і поклепів, наклепів. Вона дуже чітко то відслідковує. І коли вже йде брехня постійно, постійно причому брехня, тоді громада повинна дати висновок. І я думаю, що громада дасть, що більше таких засідань сесій більше не буде. Я ще раз кажу, мені сказали, що не можна таких слів вважати, а я вважаю, що треба є слова вважати, що це є то кагбійські ментовські ушльопки, які і ще живуть тут на теренах. І вони роблять все для того, щоб це знищити, щоб це показати, що так не може бути. І я щасливий, що ви зверніть увагу, в цьому не приймає участь молодь.
Молодь у нас абсолютно інша.
Чекаємо на офіційний коментар представника міського відділу поліції пані Наталії Постойко, яка обіцяла у найближчі дні надати інформацію щодо позиції правоохоронних органів, чи понесуть винні особи відповідальність, слово за поліцією. У підсумку можемо сказати, що повинні бути певні межі, повага одне до одного, конструктивна критика, а не суцільний балаган. Усі у місті повинні навчитися слухати одне одного, і влада, і активісти, і прості мешканці. А якщо цього не буде, то ставатиме все сумніше та сумніше.